Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми з вами розберемо наступну ситуацію. А саме, зараз ми перебуваємо на перехресті вулиць Івана Франка та вулиці Поперечна. З однієї сторони перехрестя наявний знак два один «Дати дорогу», однак з іншої сторони перехрестя знак два один «Дати дорогу» відсутній. На мою думку, тут необхідно встановити знак два три «Головна дорога» та знак сім крапка вісім «Напрямок головної дороги», оскільки щоб водії зрозуміли, як відбувається проїзд на даному перехресті. Але зараз, у теперішній, на станом на теперішній час, водії проїжджають це перехрестя згідно правил проїзду правої руки. Просимо звернути увагу патрульної поліції міста Ізмаїл та Ізмаїльську міську раду для встановлення даних дорожніх знаків для проїзду перехрестя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.